Всіх вітаю! Сьогодні в нас буде розмова про качалочки. Хочу розказати вам про такі ускладнені качалочки для наших рамочок.
Розглянемо качалочку. Ось я намалювала стібочки, які входять в качалочку. Ось ці рівненькі стібочки – це лицьова сторона, а косі стібочки – це виворотня сторона. Дивіться, в мене на лицьовій стороні одинадцять стібочків, а ниточок, які е, приймають участь в мережці, їх десять. Щоб мені зробити обрамлення і тут, і тут, то я повинна, відповідно, зробити одинадцять стібочок на, стібочків на десять ниток. Для чого в нас ця качалочка? Вона тримає ось ці ниточки, які приймають участь у мережці, так, щоб вони не випригнули. Ну, ці ми не вирізаємо, ті, що беруть участь в чисниці, але ось ці ниточки всі, от їх ми вирізаємо. Ось ці всі ниточки, вони будуть вирізані. І саме їх ми повинні закріпити в качалочку. Якщо в нас ниточка така щільненька і дозволяє гарно їх стягнути, то це добре. Але буває, що ми шиємо, а в нас між нашими стібочками проглядається ось ця ниточка полотна. То, відповідно, вона погано закріплена, якщо ми її бачимо і її не притримують ось ці ниточки наші робочі, якими ми вишиваємо. Для цього в нас є ще одна качалочка, яка складає, вона трошки ускладнена. Це я знайшла цю качалочку, вишивалася вирізування на полтавських сорочках. Ось така у нас була качалочка. Значить, отут на три ниточки перший стібочок. Але він виходить, ось у нас тут стібочок, а потім він виходив сюди. Ось тут в нас стібочок, але він виходить знову сюди. Він якби обкручує ниточку, робить таке потовщення, аж подвійне в нашій качалочці. І далі, коли ми вийшли сюди, у нас по лицю йде косий стібочок ось сюди. І далі ми виходимо по вивороту сюди, а потім знову накладаємо стібочок сюди. Коли ми зайшли ось сюди, ми повинні зробити іще один по вивороту стібочок і знову вийти сюди. Потім прокласти стібочок по лицьовій стороні на одну ниточку нижче, а на голочку виходить, набираємо рівненько три ниточки. І потім прокладаємо рівненький стібочок. І ще раз виходимо сюди, прокладаємо косий стібочок. На голочку набираємо три ниточки полотна, прокладаємо рівненький стібочок. І знову набираємо і виходимо ось сюди, де в нас вже є стібочок рівненький. І знову спускаємось на одну ниточку. Виходить у нас такий подвійна качалочка. Набираємо ниточку і робимо рівненький стібочок. Так, ми виходимо знову сюди. Зараз спробуємо це показати на тканині. Ось я вийшла для початку роботи. У мене тоненька ниточка муліне в два складення. І я цією такою ниточкою хочу зробити качалочку, але вона мені не дозволяє дуже добре, щільно закрити ниточки полотна. То мені треба ота зубаста качалочка ускладнена, про яку я розказувала на папері, на листочку. Я зараз візьму чотири ниточки, не три, а чотири. І дивіться, я виходжу саме в ту дірочку. Ось, набираю рівненько чотири нитки. І виходжу там, де в мене вийшла робоча нитка. Протягую все це. Ось в мене рівненький стібочок. Зараз на одну ниточку нижче я так само набираю чотири ниточки. чотири ниточки внизу, через одну ниточку. В мене зараз стібочок пішов, отакий косий. Далі я цей стібочок отак само набираю, як і попередній раз. Знову ті самі чотири ниточки. І протягую. І вже другий стібочок в мене виходить рівненький. Він ніби трошки накриває отой косий. Далі знову набираю чотири ниточки. Протягую косий стібочок. Набираю на голочку ті самі чотири ниточки, прямий стібочок. І так іду. Один косий стібочок в мене. Він додатково а, так ніби ущільнює тканину і додатково закріпляє мої ниточки, які я потім виріжу.
Ці качалочки я знайшла на вирізуванні на давній сорочці, але вони для мережок нам також підійдуть, щоб ниточки щільніше трималися. Тим більше ми багато мережок шиємо саме такою тонкою, ніжно, щоб вийшло. І тоді качалочка, ось ми не побачимо нитки, які, які були між стібочками. Бо там між стібочками у нас ще і косі стібочки. Так, і тут я, коли закінчила, бачите, я закінчила, от в мене рівненько е, вийшла ниточка. І далі я обкручую собі е, чисницю, там, скажімо. В чисницю в мене дві ниточки пішло. І я обкручую її і йду далі робити свої прутики, там які або подвійні прутики, або одинарні прутики, які мені потрібно по моєму задуму. Коли я пройшла цей рядочок, то я тоді можу ось тут зверху зробити такий самий рядочок, обкрутити чисницю. І ось моя заготовочка для мережки буде готова. Ось я прийшла до краю своєї мережки і закінчую я ось так. Ниточку кладу зараз на чисницю і набираю потрібну мені кількість ниточок для качалочки. І знову ж роблю оту качалочку ускладнену, яку ми робимо тоненькою ниточкою. Набираю внизу чотири ниточки. В мене стібочок косий зараз. Набираю ті самі чотири ниточки, стібочок прямий. Через одну ниточку. Набираю знову косий стібочок буде. Ті самі ниточки набираю, буде прямий. І так, іду до краю своєї качалочки.
Вона така щільненька виходить і добре тримає всі ниточки. Вже не повинно нічого випригнути. Але у виробах, ще раз кажу, що я біля качалочки, біля самої, навіть в таких качалочках, я не зрізаю ниточки прям біля е, ось тут. Бо все одно тут, ну скільки там, чотири міліметри, е, все одно воно може випригнути. Я зрізаю посередині мережки і е, ниточки заселяю або в чисницю, або в качалочку. Все. І тепер, тепер я можу закріпити все це. І зайве тепер можу обрізати. Готова моя рамочка для мережечки, заготовка.